Коломийським болівальникам. Ну, але є ще матч відповідь, який рівно за тиждень відбудеться. Давайте подивимось, чим завершиться ця атака вовків. А завершується вона тим, що Габрух тим часом вирішили у нас Ревера поатакувати. Тут порушення правил не було. Нападюк в межах правил проти Яневича зіграв. Триває атака вовків. Ну і тут суперника пробив, але все-таки не надто вдало. Зараз перехоплення від Нападюка. Його вихід один в нуль із Зубкевичем. І реалізовує він свій вихід, друзі. Одразу двоє проти нього. Таки знайшов він можливість м'яч проштовхнути, але Нападюк м'яч підхоплює. І Ростислав Нападюк оформлює, друзі, у нас.
Перший стандарт. Кордоба. Дальній удар і зразу ж таки до справи. один нуль. А хто як не капітан? Переможці третього попереднього етапу виходять до однієї восьмої фіналу, де на їхньому шляху будуть команди Екстраліги, а тут розібрався. Зрозуміло це, так? Це я про бажання говорю. В тому числі, я думаю, про бій так був. Роман Борисевич! Блискуче! Одного прийшов, іншого накрутив фінтом, а третім не вийшло. Ой-ой-ой, яка краса! Футзальна! Матчі фурнітурі доведеться надолужувати чимало пропущених ігор. Не так часто побачиш голи головою. І завершився він перемогою з рахунком чотири два пробоя. Дриган розібрався з захисником Дриган! Ну що скажеш? Команди Рух Континуум Груп. Це на дві четвірки їх не збирається. А тут і коробка на добиванні у другому таймі забиває. Змінивши Остапіка після третього пропущеного м'яча. Три пропустив в першому таймі і пропускає зараз. Дальній удар. Коломийська команда на повторний матч. Так, в футзалі можливо все відіграти. Ємельянов, дещо курйозний гол, тому що Василишин пропускає.
Е, екс-ураганівець, який перейшов в команду. Зараз небезпечний момент. І в нас перший гол один нуль на рахунок Варатика. І миттєво команда Балан віддає дотепну передачу чесного номера і рахунок матчу два один. Біля м'яча у нас Лейбюк. Передача. Відбувається передача на одинадцятого номера Филіповича Владислава, перепрошую. І Филіпович Владислав у нас відправляє м'яч в сітку воріт. Давайте ще раз подивимося. Гарно так. А поки ми дивились повтор, вибачайте, друзі, у нас рахунок матчу вже один чотири. Фол. Хотів заробити пенальті, але арбітр вважає по-іншому. Показав йому підніматися.
І в нас гравці Варатика відквитують ще один м'яч. Лайбюк віддає передачу на Турчанського. Активні у нас останні секунди першого тайму. І який небезпечний момент. Скидає на Гришука. Гришук. Гришук помиляється. Передача від Дрекала на одинадцятого номера Філіповича Владислава. І в нас рахунок матчу два шість. Віддає передачу на Дрекала. Дрекал дотепно пропускає на Лейбіка. Лейбік виходить сам на сам. Трошки не переграв. Остафійчук. Передача на Мордаса. тридцять секунд до завершення матчу. Впевнена, гарна, потужна перемога від гравців Рибака СК Ямниця.